Всім привіт! Третє, яке там травня? п'яте травня. Приїхали сіяти уже соняшник. Вчора тут проводив культивацію. Сьогодні вже ось з добривами. Соняшничок у нас ер жі ті-шний. Ось такий, що воно тут? Читайте, що воно за, за цей. Я ще так, такий в нас ми не сіяли. Як то кажучи, на що змогли, та й купили. Так що так, це у нас гранстаровський, кажись, під гербіцид. Будемо гербіцид вносити зверху, вже як тільки піде бур'янець. Так, добрива у нас потафоска. Думаю, всі знаєте, що це за добрива такі от польські. Так, ну що, трактир їде. Будемо пробувати, будемо бачити, що воно буде получатися. Тут затрамбоване було страшне. Ну нічого, получилося закультивувати його. Наче після дисковки. Насіннячко. Ось таке от на вигляд. Зараз брат запусте, прокруте. Засипемо добриво. Зараз пиль погоне. Та ні, нормально. Так, все, крутим. Так, ну що, сівба продовжується. Стає брательник, трошки прочищає, бо набирає отакого хламу на ці, та на сошники ці. Так, а я слідом коткую. Папа на газончику там, я коткую. Так, що він тут? Ну. Да, звісно, після цього культиватора треба на котках заглублять більше. А вони не крутяться, от його баражики, вони ніфіга не крутяться. Все, пішов. Отак.
Так, я, як завжди, своїми кот- коточками кольчато-шпоровими. Якраз це все діло треба притрамбувати, тому що, самі розумієте, культивація була екстремальна. Щоб воно його все придавило. Ось бачите, що на, чіпляється на сівалку отакі от вещи. Щоб воно, ну як було треба, щоб нормальні сходи були. Отакий фон після сівалки. І зараз побачите фон після катків. І отак воно його прикатує. Та думаю, нормально буде. Це все-таки вигодніше було, чим того ще. Пішло в мене, кстати, вісім літрів на гектар. Оце така культивація в мене вийшла. Не треба було хоч тратитися ще на дисковки, потім опять культивації, там чи ще бороновки. Все зараз закультивувалось і все. Так, печу я восьмий повишений. Воно якраз грудочку розбиває, деяка є. І виходить так, як треба. Так, ну що, перше поле, слава Богу, закончили благополучно. Получилась грядочка. Ось дивіться. То, що треба, грудочка вся розбилася, що була там. Це вже таке понти. Зараз злажуюсь і їду вже на цей, на наступне поле. Ще одне накрию, переїжджаємо на бризкання ріпаку. Все, полетіли.